Рубають та складають деревину на подвір'ї. У центрі естетичного виховання «Зірка» повним ходом йде процес заготівлі дров. Ним буде опалюватись пункт незламності, що розташований у цьому закладі. Про це розповідає заступниця директора центру естетичного виховання Анжела Висоцька.
Ми повністю забезпечені дровами, твердим паливом, і тому ми переходимо на альтернативне опалення. У нас працює пункт незламності, по нашим будівлям декілька пунктів незламності, і ми опалюємось дровами, тому у нас можна прийти, погрітись, випити чаю, зарядити мобільні телефони. Тобто у разі якоїсь екстреної нагальної ситуації ми готові.
До центру естетичного виховання вже завезли дві фури дров, розтопили котел на біопаливі.
Ми щодня пиляємо, рубаємо, заготовляємо для того, аби було чим топити котел.
Вот одна пайка, вот вторая. Все. Дрова запас и тут, и на улице.
Про важливість переходу навчальних закладів на біопаливо під час повномасштабного вторгнення говорили під час апаратної наради при міському голові.
Переважна більшість закладів освіти переведена на роботу на біопаливі. Це всі заклади сільської місцевості, за що хочу окремо подякувати старостам за допомогу в організації цієї роботи. Також заклад дошкільної освіти 12, гімназія, школа 6, 10, центр естетичного виховання «Зірка», частина приміщень комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», початкова школа номер 1.
Крім закладів освіти, забезпечені дровами та опалюються котлами на біопаливі медичні установи та інші організації міста.